Привіт, мої любі друзі! Ви знаєте, що про свої любі Чернівці я можу розповідати безкінечно. Де б я не мандрувала світом, де б я не була, чи у Відні, чи в, в Амстердамі, Чернівці завжди мене наздоженуть, тому що це мої рідні, любимі чернів... чернавці, чернавіці. І так, сьогодні було дуже багато подій. Сьогодні сто п'ятдесят років величній Соломії Крушельницькій, і ми відвідували неймовірний захід, який, на якому було присутнє весь чернівецький культурний бомонд в художньому музеї нашому. Про Соломію Крушельницьку розповідала окрему розповідь. Сьогодні концерт в нашому органному залі в Вірменській церкві Вівальді виконує наша Капріччо. Це просто причудово. Сьогодні концерт молодих виконавців філармонії на збір коштів З С У. Кріся мала бути, але мені потрібно було зробити публікації. І для цього в мене було тридцять хвилин, і мені потрібен був Wi-Fi. Звичайно, в Чернівцях, куди ти не поглянеш оком, крізь кав'ярні. І я ментально завжди себе запитую, куди я хочу зайти. Цього разу мене ноги принесли до моїх друзів за адресою Степана Бандери сім, в неймовірно затишну атмосферну кав'ярню «ЧАШКА». Це кав'ярня моїх близьких друзів, яких я знаю з дитинства, з їх дитинства, тому що вони трошки молодші за мене. Це кав'ярня «ЧАШКА» власників Маші Севрюкової і Влада Севрюкова, неймовірне подружжя. Я про е, цю пару можу, розп-, можу розповідати безкінечно. Я дуже добре знала е, батьків, е, знаю батьків Влада Севрюкова. Я пам'ятаю, коли він ще був маленьким хлопчиною, а батько Влада, Володя Севрюков, він займався антикваріатом, і мені, дівчинці е, академічній, але я зростала в тих Чернівцях, і у нас, у мене було дуже багато друзів, і на Кобилянській крізь, коли я приходила в гості, я бачила ці неймовірні антикварні речі, буфети, предмети, говорять антиквари. І Володя Севрюков займався тим, що він повертав їм нове життя. І ми з ним саме на цій ниві перетиналися, тому що він дещо цікаве мені е, повертав до життя. А мама Влада Севрюкова – це взагалі особлива жінка. Вони зараз мешкають у Німеччині. Це Єва Севрюкова, це визитівка шляпної майстерні. А капелюхи я з дитинства ношу, скільки я себе пам'ятаю, це завжди був капелюх в будь-якому вигляді, вуаля, тому що саме головний е, убор, він закінчує образ. Маша Севрюкова з Владом познайомилися ще коли вони були дітлахами. І це було кохання. Кохання, яке вони несуть через усе життя. Неймовірна пара.
Маша дуже, дуже потужна особистість, вона займається йогою. Ну, я не знаю, чим Маша не займається, і талановита людина талановита у всьому. І давно я вже займалася тоді бізнесом, а Маша, вона була молодша, і в неї була ідея, пов'язана з чаями. А потім з'явилася в дві тисячі третьому році, я просто цю всю історію знаю життя, оця неймовірна кав'ярня, яку вони стилізували, ну, я рахую, невідмінно, і львівські кнайпи можуть, зазвичай ми приїздили, да, до львівських кнайп, дивилися на їх тему-темочку. А це саме та кав'ярня, яка пов'язана з Австро-Угорщиною і з Чернівецькою Австро-Угорщиною. Я пам'ятаю, як крок за кроком теж сестра моєї подруги Анічки Юля випікала для них, для цієї кав'ярні неймовірні смаколики. І ця традиція з роками вони вигадували нові-нові рецепти, саме свої. До речі, цінник дуже прийнятний. Я тільки що випила капучино, така величезна капучино, я хочу це показати. Ну, прошу дуже, шістдесят гривень. Киев, приезжайте, потому что такую чашечку капучино за шістдесят гривен уж точно вы не выпьете, гарантирую. А в Чернівцях так. А, і, звичайно, неймовірні десерти. Скажи, будь ласка, скільки коштує у вас шматочок торта, для, до прикладу? Ну, тобто, але це буде щось неймовірне. Так, віденські... Хороша порція, да. До речі, я ще хочу сказати, що е, мене зараз знімає Настенька, це з молодого покоління. Настю, скільки тобі років? Настя каже, коли кав'ярня відкривалася, <laughs> мені було три рочки, бачите? А тепер вже три рочки, ну тобто це дитина, а тепер Настя вже повноцінний працівник команди, бариста, так, і офіціант. Ну, мені дуже приємно, що молоде покоління чернівецьке, а я це неодмінно знаю, тому що я постійно з ними комунікую на зйомках і так взагалі по життю, вони продовжують приймати ці традиції, які ми в свою чергу прийняли від старшого покоління Севрюкових, потім наше покоління, а тепер це нове покоління вже наших дітей. Е, ну що, Чернівці, Черновіці, моє улюблене місто, місто, яке мене надихає, яке дарує мені щастя кожної хвилинки, місце, в якому я просто просинаюся і засинаю щаслива з посмішкою. А тепер давайте, да, до речі, я хочу ще сказати, навіть вбиральня тут, вона дуже кльова. Перед зйомкою я туди завітала, це вже такий інтимний момент, а там усе як екслібріс, все у книжках. Блін, я пізнаю Влада Севрюкова, <laughs> тому що я думаю, ну і Машу, звичайно, тому що я думаю, що тут коріння зарито, навіть знаю звідки. Взагалі дуже класно, дуже класно, коли все гармонійно, коли гармонійно в голові, в серці, в душі. І це все відображається і в бізнесі, і в інтер'єрі, і у смаколиках. Це Чернівці, дітка. Я запрошую, а тепер давай пройдемося неймовірною кав'ярнею.
Покажи, будь ласка, от, картини, фірмовий знак, "Чашка". От тут смаколики, які готує Юля. Я знаю, що вони з великою історією, тому що Юля мені особис- особисто розповідала, як вона м, дуже старанно підбирає ці рецепти, вона, ну, вона просто плекає кожний витвір. Це не просто, знаєте, такий конвеєр, це дійсно зроблено з любов'ю. Ну що, мої любі друзі, якщо ви будете у центрі, а ви однозначно будете у центрі, а ті, хто мої підписники і не з Чернівців, а таких більша кількість, я вас однозначно запрошую. Поруч Тралка, театральна площа. Ну про це все крок за кроком, тому що все формат одного фільму ми не зможемо вмістити. Степана Бандери, яка тільки назва, колишня Ватутіна, сім, е, кав'ярня "Чашка", де дуже смачно, затишно, атмосферно, привітно. І це не про бла-бла-бла, а твічаю. З любов'ю до вас, ваша Oksana Demyanishina. Запрошую.